О, Матір Божа, Матір Христова, глянь.
Ух.
О, вот это да. А що це за ягода в нас?
Квітонос забув обрізати, не побачив.
Ого!
Крапо 10.
Ого! Красавица! Ой, какая она ж упругая. О, красота!
Зривай. Який відрив легкий.
Да, нормально.
Ох, гляньте, яка краса. Зараз сфокусується. Ух, не рухай. Да, не хочеш так. Оце, думаю, вам покажу, друзі. Так, а ну не заважай. Покажу, який рем. Крапо 10. Ось такі саджанці.
Така повна, повна всередині вообще. На.
Зараз, почекай. Ось такі саджанці, бачите? Кожен іде з квіткою. Потрібно їх пообламувати. Думаю, вам покажу сьогодні. Підсаджував. А там воно пройде трішки, щоб показати глядачам нашим, яка розсада. Ось такі, дивіться. Крапо 10. Бачите, потрібно позривати ягоду, щоб не тягнули сили з квітоносів. Бо це ж все в стаканах.
Ти знімай, знімай, я тим временем доїм.
Доїдай.
Дуже смачна.
Ось така, ну зараз я ще спробую.
Оце що залишилось.
Ану. Ну, твердувата трошки.
Ну, така хрумка.
Ну, солодка. Угу. Ось така крапо 10. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!